Света, а що це ти робиш?
А що, Света сама багата? Он лампочки треба поміняти, і електрик, між прочим, десятку бере. У мене таких грошей нема, щоб ви знали.
Електрик бере десятку?
А ви не знаєте, щасливий ви чоловік.
Це ж корупція, Света. Це принизливо. Я покладу край корупції. А ну давай лампочку. Давай, давай, я сам вкручу. Ти знаєш, що справжній чоловік повинен вкрутити за своє життя 3 лампочки.
Пожалуйста.
Тримай, тримай.
Андрій Вікторович, обережніше!
Что такое?
Вот вы, Андрей Викторович, смеялись над нами, коммунистами. А между прочим, у нас со времен Ильича каждый уважающийся коммунист может вкрутить лампочку и по сей день, и руки у нас. А не то, что у некоторых.
Андрей Викторович, может, вы пальцем попробуйте, ну, насуньте его и потрогайте, может, там фазы нет.
Так, Федір Вікторович, якщо ви такий розумний, то підніміться і самі вкрутіть.
А что я? И тем более у меня нету доступа до высотных работ.
То якщо у вас немає доступу, то тоді стійте і мовчіть.
Панове, я пропоную вирішити це питання конструктивно. Ми зберемо парламентську комісію, яка проаналізує заміну перегорілих лампочок. І чому у нас нічого не виходить? Хто за, я пропоную підняти руку.
Держите лестницу, а то жалко будет.
Андрій Вікторович, а що це ви перегорілу галогенку хочете замінити звичайною лампою накалювання? Там же патрони різні. Нічого не вийде.
Якщо не вистачить патронів, я можу викликати Беркут.
Да подождите!
Пане спікер, може, поки Андрій Вікторович займається, так сказати, державними справами, ми підемо вже в зал засідання? М?
Одностайно. Панове депутати, будь ласка, прошу у залу засідань.
Да, то я что-то проголодался.
У нас дуже багато справ, дуже багато.
Пойдем, пойдем. А может, там надо энергосберегающую лампу?
Треба пакети прийняти, антикорупційний, антикризовий обов'язково.
Андрей Викторович, ну ладно, все, я пошел. Кстати, вот рыбки.
І що там? Ой, Господи.
Вибач, Света. А оце на тобі десятку. Викличеш електрика, хай вкрути. Добре? Я покладу корупції край.
Електрик весь час. Що я дура? Дві помади куплю собі. Мамочки.
Шановні депутати, а зараз ми переходимо до обговорення пакету антикорупційних законів. Отже, є пропозиція змінити положення закону, де йдеться про відрубання рук. Даємо слово депутату Богуславської.
Уважаемые депутаты, товарищи, господа, соратники. Закон дает возможность отрубить депутату руку. Да. Что может быть страшнее этого закона? Рубить руку, которая управляет государством. Мозолистую руку, которая вечно нажимает кнопки для голосования. Как юрист и как человек, как женщина, в конце концов, я предлагаю сменить этот закон на менее страшный, но такой же радикальный, товарищи. Не надо ничего рубить. Мы не якудза какая-то. Я предлагаю бить железной линейкой по рукам за каждый украденный миллион. Бить по каждому пальцу железной линейкой и очень больно бить. Меня, между прочим, в детстве за ошибки били. Знаете, как я писала? Мне учителя завидовали.
Я поддерживаю.
Да, правильно, правильно.
Спокійно, спокійно, шановні депутати. Ставимо на голосування зміни. Ну, голосуємо. Отже, зміни прийнято одностайно.
Так, дальше, дальше.
Далі, будь ласка.
Господа, в законе я читаю, есть положение, где чиновников, которые попались на мелких взятках, необходимо привселюдно сечь на площади. В каком веке мы живем? Люди мы или кто? И почему сечь? И почему на площади, если можно человека вызвать в кабинет к начальнику и не сечь, а поговорить с человеком и взять с него честное слово, что он больше никогда такого делать не будет? Неужели это уже недостаточно жестоко, а?
Поддерживаю. Я поддерживаю, поддерживаю.
Тихіше, тихіше, шановні депутати, тихіше. Знову ставлю на голосування внесення змін. Будь ласка, голосуємо.
Отже, внесення змін прийнято одностайно. Вітаю.
Так, ім'я і прізвище.
Не, ну к чему эти формальности? Вы что, не видите, это Иван Несторович Муфрич.
Так, Ірма Германівна, до вас ще черга не дійшла. Прийшли хабар отримати.
А что? Мне не стыдно, я честно заработал.
А чого ж тут зазначено, що ви проголосували проти пакета?
Что? Как? Так, подождите, я вспоминаю. Елки-палки, точно. В это время Федору Викторовичу кто-то позвонил, он полез в карман, толкнул меня, и я нажал не на ту кнопку. Это роковая случайность. Давайте как-то решать.
Наступний. Федор Вікторович, ви вже другий раз підходите.
За особливо великий хабар лінійкою по руках. За кожний мільйон по удару. За шахрайство в земельних справах прилюдне вибачення по телебаченню. За зв'язки з організованою злочинністю постояти 2 години у кутку. За покриття контрабандних операцій 2 дні не можна виходити з дому та грати на комп'ютері.
Я так розумію, всі статті змінили?
Ні, Андрій Вікторович, одну залишили, як і в першому варіанті.
Це яку?
За хабарництво серед електриків та сантехніків.
Довічне ув'язнення?
Ні. Розстріл.
Розстріл?
Жартую.
Качаем и ничего не замечаем. И за базар мы отвечаем. Родной район не забываем и вместе с ним качаем. Стоп!